Але звичку кидатися шапкою зберіг і тоді, коли після епохи у «Шахтарі» перебрався на російські болота, в пітерський «Зеніт». Наприклад, цей аксесуар знайшов своє застосування, коли Луческу був невдоволений перебігом матчу «Зеніт-Анжи». Але це, звісно, не найгірше, що робив Мірча в «Зеніті». Коли румун очолив цей клуб в дві тисячі шістнадцятому, то одразу зганьбився максимально зашкварною заявою про близькість України та Росії. І це на третій рік АТО.
Після Донецька мені не було складно адаптуватися. Росія і Україна для мене одна і та ж країна. Їх розділила випадковість, історія, але для моїх однолітків це все колишній Радянський Союз. Звичаї і життя тут одні і ті ж, спосіб мислення ідентичний, тип поведінки теж.
Але через три роки румун знову влип у скандал, пов'язаний з Україною. Луческу обурився, що у списку топ-тренерів, складеному журналом «Франс Футбол», він опинився лише на сорок першому щаблі. Натомість українській легенді Валерію Лобановському відвели шосте місце у престижному списку.
У цьому списку є кілька тренерів зі Східної Європи. Я дуже здивований позицією Лобановського, адже у нього абсолютно не було жодних результатів за межами України. Майте на увазі, де ми були в той час, що відрізняло нас від Західної Європи. У мене не було жодної інформації, я не бачив жодного матчу, я не бачив жодних тренувань. Очолювати цей рейтинг має Штефан Ковач. Якщо ви заглянете на інші сайти, зокрема сайт УЄФА, я посідаю друге місце за трофеями.
Цими словами Луческу спровокував масштабну хвилю обурення в Україні і був змушений просити вибачення.
Хочу сказати, шкодую, що так вийшло, і прошу вибачення. Перепрошую у вболівальників «Динамо», бо знаю багатьох з них і у тих футболістів, які грали під керівництвом Лобановського. Не уявляв, що буде такий резонанс. Мене запитали про рейтинг тренерів, я сказав, що здивований місцем Лобановського, бо він не тренував за межами Радянського Союзу. Але я прекрасно розумію, що він був чудовим тренером, важливим тренером, бо він створив систему.
Як з'ясувалося згодом, у вболівальників «Динамо» румун перепрошував не дарма. У майбутньому доведеться пройти тривалий шлях примирення із ними.